Року ОУН не, це вже не була та, та ОУН, яка була в двадцятих, тридцятих, сорокових роках, навіть, чи навіть п'ятдесятих. Це вже було просто організація емігрантів, які, ну, як збиралися, там, говорили на певні теми, там, так далі і так далі. Вони, скажімо, не мали вже того впливу, який вони мали раніше. В цій ситуації я хотів би сказати декілька моментів про сучасний і вже такий, ну, от останній період розвитку націоналізму. Значить, що відбувалося дуже цікаве. Е, якщо ми говоримо от про цей іммігрантський розвиток, я про нього тільки що сказав. А якщо ми говоримо про те, що відбувалося власне в Україні, оця традиція безпосередньої національної боротьби, націоналістичної, вона була перервана, як я вже сказав, в великій мірі, на жаль. Але е, вона, знову ж таки, знайшла своє відродження в народі. Кінець вісімдесятих років – національне відродження в Україні. Е, фактично націю, яку перед тим декілька десятків років просто русифіковували шаленими темпами, денаціоналізовували, вона абсолютно стихійно починає підніматися. І ми бачили, що відбувалося саме в народі. Отут в великій мірі ми бачимо повторення тої ситуації, яка була в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, коли народ піднявся, а оце от керівництво, воно не було адекватне до народу. От, в принципі, коли, на жаль, от саме на початку, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих в Україні не було потужної націоналістичної сили, з об'єктивних причин не було, організованої. Це і спричинило в великій мірі той розвиток України, який почався далі. Що я зараз це поясню. От візьмемо вісімдесят сьомий рік. Це, в принципі, вже була ніби перебудова, але насправді це ще був такий глибокий совок. Е, Київ, місто Київ, це не Львів, там, не Коломия. Місто Київ. В місті Києві був матч Динамо Київ — Спартак. Е, і після матчу весь Київ фактично піднімається спочатку в стадіон, піднімається весь Київ і йде на вокзал не випускати москвичів на Москву, тому що, ну, там вони по-хамськи себе поводили. Так, та, ось тут навіть, навіть учасник є цих подій.
Молодь Києва. Молодь Києва, тільки молодь.
Так. Молодь Києва фактично вся піднялася. Причому, що так, ви можете зрозуміти, що це була, як ви напевно розумієте, ну, це були люди, які там не були пластунами в дитинстві і там не співали червону калину.
Але вся, вся міліція була молода.
Це були люди, звичайні робітники, діти робітників міста Києва, яких, здавалося, вчилися в русифікованих школах, які, яким толдичили про дідушку Леніна і так далі. Але в них оцей національний інстинкт проснувся. І вони пішли на вокзал, і там влаштувалося просто побоїще, таке льодове побоїще, яке не випускало просто Спартак, значить, з Києва, вболівальників Спартака. І, і натовп, величезний натовп почав скандувати Україні волю. Тобто це був такий величезний національний підйом. Це було абсолютно спонтанно в Києві в вісімдесят сьомому році, тобто величезний підйом. Те, що ми знаємо, мітинги, які тоді відбувалися, величезні. дев'яносто перший рік референдум за незалежність. Більше дев'яноста відсотків по всій Україні голосує за незалежність. Навіть в Севастополі і в Криму більшість голосує за незалежність. Це от величезна хвиля була.
І в цій ситуації ця хвиля, чому вона не була настільки от зреалізована, як вона мала бути зреалізована? Що це мало бути дійсно бути початком для національної революції, і ця національна революція мала би дійсно створити націоналістичну, справжню українську Україну. Саме через те, що на, на чолі цього всього процесу опинилися потомки Винниченка і Драгоманова, тих, кого ми зараз називаємо націонал-демократами. Тобто колишні комуністичні письменники, якісь люди взагалі там з кагебійським минулим, люди, які просто-напросто говорили, да, ми там за українську мову, за культуру, але ми не хочемо від'єднуватися від Москви, ми за автономію, як вони казали це все до дев'яносто першого року, ми за реформи, там тра-ля-ля. В результаті оцим своїм реформізмом, автономізмом, непослідовністю вони знівелювали, вони скомпрометували весь цей національний рух. І от тоді виникає ситуація, що замість того, щоб в дев'яносто першому році дійсно розпочати національну революцію, все це спричинилося до того, що першим президентом України став завідуючий ідеологією в Ц К. Тобто фактично ми бачимо, що те, що відбувається зараз, нічого не змінилося. Ті, хто був тоді при владі, вони лишилися, вони собі зробили вже політичних наслідників, які такі самі, як вони. Економічна система стала така, що ті, хто був при владі в совку, вони просто-напросто провели приватизацію, позабирали собі всю власність, стали зараз олігархами і так далі, і так далі. Тобто, ну, я не буду зараз розказувати сучасний стан, він, в принципі, вам зрозумілий. От саме через те, що тодішня еліта не змогла бути на рівні свого народу. Народ уже в вісімдесят сьомому році крушив київський вокзал і кричав Україні волю, а ці е, тщедушні інтелігенти тоді казали про те, що ні, це провокація, треба, е, значить, щоб от була автономія там в нас більша, щоб нам тут три українські школи відкрили там і факультатив української мови в Донецьку, і ми будемо на, на сьомому небі від щастя. Через це, звичайно, був, е, була та поразка. От я вам розкажу, власне, про організаційний вияв націоналізму вже в дев'яностих роках. В дев'яностих роках націоналізм в Україну він йшов двома шляхами. Тобто, як я вам сказав, що був стихійний націоналізм оцей, це от націоналізм, зразок якого я вам тільки що назвав. І був націоналізм, який намагався повернутися в Україну з еміграції. Був оцей от націоналізм, який намагався повернутися з України, в Україну з еміграції, він переважно був в ілюзіях, в величезних ілюзіях. Не знали ситуацію, яка сьогодні в Україні. Вони були вже, в принципі, в великій мірі через те, що вони там п'ятдесят років жили в умовах лібералізму, вони вже і від націоналізму дуже сильно відійшли. Тобто, фактично, це було вже таке націонал-ліберальне, таке, скажімо, емігрантське середовище, яке сюди в Україну приходило і його тут не сприймали, тому що ті ідеї, які вони говорили, вони в великій мірі не, ну, не сприймалися людьми. В результаті вони, оце от те, що намагалися створити шляхом внедрення з еміграції, оці ОУН і одна і інша, вони в Україну прийшли, але вони дієвості ніякої не проявляють і не проявляли. КУН створили теж от саме з емігрантських середовищ. КУН був в дев'яностих роках доволі потужною організацією, потім він деградував, особливо після смерті Слави Стецько. Зараз ми бачимо там Були намагання якимось чином це все робити, але от саме з емігрантського цього сторони от воно не прижилося в Україні. Тоді, власне, цей стихійний націоналізм, він почав виявляти себе, те, що тут почав відроджуватися націоналізм на рідному ґрунті. І він відроджувався, ну, в принципі, от таким чином, що в дев'яностих роках виникла, наприклад, ес ен пе у, Соціал-національна партія України. Це організація, яка в дві тисячі четвертому році була перейменована в ВО «Свобода», тобто це сьогоднішня наша партія. Вона мала е, дуже сильний е, вплив, наприклад, в дев'яностих роках, але переважно на Західній Україні, тому що це була партія така, на той момент вона не дуже сильно розвивала себе, як зараз «Свобода», тобто вже «Свобода» має можливість зараз по всій Україні розвиватися, тоді це була організація, яка в силу організаційних просто спроможностей, вона не сильно перейшла, скажімо, Західну Україну, але вона саме виросла з місцевого ґрунту, тобто це була організація, яка не говорила, що ми там від так, там, троюрідні племянники, там, АУН революційної, чи там, ну, тобто якісь там родовід не намагалися собі вивести від когось. Вона казала, ми українські націоналісти, ось наша абсолютно націоналістична програма, і ми є, безумовно, послідовниками Бандери, ми є, безумовно, послідовниками всіх націоналістів, але ми не говоримо і не приватизуємо це. Не може якась організація сказати, що от тільки ми там спадкоємці Бандери, при тому, що часто така організація вже до Бандери ніякого відношення не має в ідеологічному відношенні. Але от говорять, ми там послідовники Бандери, а ви невідомо хто і так далі. Ну це маячня. Послідовник Бандери – це той, хто діє і мислить як Бандера, а не той, хто там справку отримав, що він, що він послідовник Бандери. І в тій ситуації ми маємо говорити саме про це. Е, значить, що стосується, наприклад, було в дев'яностих роках така організація також, як УНА-УНСО, дуже активна. Е, УНА-УНСО мала великі, скажімо, досягнення, але в УНА-УНСО була проблема в тому, що, ну, скажімо так, вони занадто були епатажні і вони не сприймалися, ну, більшістю людей, тому що вони орієнтувалися переважно на такий дуже епатажний стиль пропаганди, і він, ну, скажімо так, не був настільки ефективним. До речі, це ес ен пе у була інша проблема. В ес ен пе у взагалі пропаганди не дуже сильно, ну, якби, це ес ен пе у намагалася себе будувати як елітарна організація такого більш замкненого типу, тобто саме таким чином, а не як масова організація, як зараз «Свобода» це робить. Тобто тут є різниця. А от вже наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних український націоналізм, він починає трошки, іде такий період спаду, тому що ес ен пе у на той момент занепадає, ну просто видохлася організація, так само УНСО занепадає, КУН, всі націоналістичні організації на той момент вони переходять такий період занепаду. І от тоді якраз уже всередині двохтисячних Свобода розпочинає фактично новий виток і вже стоїть, крім суто того, що ми говоримо про саме український націоналізм в радикальній революційній його трактуванні, це по-перше. А по-друге, ми говоримо саме про те, що ми тактично є партією, яка йде до влади. Це наше основне завдання, це завдання реалізації нашої програми через владу. І ми туди йдемо не шляхом об'єднання з різними антинаціоналістичними ліберальними силами, а ми туди йдемо саме на шляху ідеологічних об'єднань, на шляху чіткої